Я не знаю, де той музичний фестиваль, але я походила по магазинах і подивилася на це все. І от вам показую це все. Це в них такі смітники. Я біля смітника, тут воняє, тут такі всякі статуетки всякі. Ну, прикольно. Так. Так що я просто прогулююся. Вроді на вітрині був мішок коноплі. Хочу глянути, чи це я можу купити мішок. Дивлюся на речі, футболочки, але мені треба цей мішок. О, оце він є. Скільки він коштує? $50, але там нема коноплі всередині. Шкода. Улюблені мої грибочки. Мухоморчики. Чи то купити собі одного. Але вроді би в мене повинно вдома бути. А це хто такий? Нагадує когось. А це откритку. Куплю откритку, вишлю своїй мамі. Якийсь такий містичний герой. Ще що тут є? Ну, це для китайців. Носочки. Це ми знаходимося в специфічному магазині. А що це зверху? Невже це скелет? Людський скелет, але зроблений з дерева. Декорація. Ну, придумано непогано, артистично. А це що? Ще один. Невже цей магазин? Що тут є? Я не можу повірити. Можливо, я куплю. Свята вечеря. Хіппі стиль.
А це що? Це вроді би бонги. Їх тут багато. Які ж то я собі виберу? А, оцей мені підходить з пластикової бутилки. Це все про конопелечку. Я її ніколи не пробувала. Я думаю, можливо, треба попробувати. О, оцей бонг вже більш мені підходить краще. Я хочу в такому стилі італіянському. Італійське скло, щоб нагадувало, але, можливо, таке різнокольорове скло. І маленькі я бачу, і великі. Не знаю ціну, треба спитати у продавця. Я чую тут сміх. Багато туристів. Роздивляюся бонги. Які ж то я собі куплю? Мені подобаються оці такі перламутрове таке скло. Оцей точно. Оцей рожевенький там зверху. Мені таке піде. А тут ще є такі от з НЛОшками, там різні малюночки. Продавати гриби лампа. Цікаві тут бонги з Сімпсонами. Тут їх завалом. Чую я сміх кругом, смішно, всім смішно. Перекусили чіпсами і, не знаю, підемо десь полазимо. Зараз я зайду в магазин. Це типа кафе таке. А це я біля магазину. Значить, мені дівчата, мої діти, сказали, що означає цей аборигенський прапор. Зараз покажу.
Це сонце. Це сонце жовте. Червоне це, як ж його? Червоне це земля, ну, пустеля, там в них червона пустеля. І чорне це небо, темне небо, ніч. А я думала, що це ну, like, люди чорні. А, не знаю, ну перевірю. Дівчата кажуть, що це небо чорне. Так, зараз покажу вам, як тут класно. Мир, бажаю всім миру. Ну, цей Боб Марлей, гавайський цей співак знаменитий їхній. Ну, не їхній, всесвітній. Тут його люблять і стиль так. Показую вам, що тут ще є. Ну тут, як завжди, все мухомори всякі і буддизм. Зараз покажу, що такий класний плакат тут є. Такі мухоморчики там.
Say hello. Hello. Say hello. You tell her up and down.
She loves me.
Up and down.
She's got, I know she likes my rings.
Oh.
Hello. Hello.
Go on, you're okay.
Hello.
Hey, big girl. Hey, big girl. You tell her up and down.
Hello. Hi. She's very gentle. Oh,
She's okay.
she's okay. She understood you.
You want to play? You want to play?
Baby, baby.
She's all right, phones.
So cute, so cute.
Up.
She just stays there.
You're a good girl. You're a good girl. You say thank you?
Oh, John. Here's a rubber band firing gun.
<laughs> Yeah, about 8 years. My wife brought her home. My wife brought her home. She bonded with me. She laid her first egg then.
She doesn't like me anymore.
Then she knew she was a girl.
So she's fallen in love with him and I don't get her looking.
Як вам такий рюкзак? Це все зроблено з коноплі. Ця тканина, вона дуже стійка і її дуже добре продавати. Її дуже тяжко знайти на базарі чи в секонд-хенді. Її майже немає, тому що всі купляють. Дуже популярна речі ці, і всім таке треба. І вона дорого коштує. А це дерево побажань. Зараз ми глянемо, що це. Хтось бажав, я бажаю хорошого відпочинку за кордоном, хтось написав. Я дивлюся на це. А, ось ще одне. Написано тут, вроді би, я бажаю, щоб я мав мочу, як в дракона, чи пісяв, як дракона, я не знаю, ну, може, це якийсь прикол. А тут я бажаю щастя, здоров'я і здати іспит на водія. А тут я не знаю, щось тут. Це бажання людські. І я вам також бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я, миру. Я би хотіла бути цим деревом <laughs> бажання. Хочу, щоб у всіх збувалися мрії. Це я гуляю, думаю, що ж мені тут робити? Як вам така атмосфера? Може, то покурити, я думаю, чи з'їсти пряника. Ну, можливо. Але я жартую. Треба їхати додому. Нема тут фестиваля. Ще трохи погуляю з вами. Не знаю, коли я в це містечко заїду. Ми не часто сюди їздимо. Ну, цікаво. Тут є цікавий базар. Можна дещо побачити чи купити у цих хіпі. Яка гарна собачка. Просто неймовірно. Ну, йдемо далі.
Рослини продають, звичайно. А це якийсь крутий магазин. І ці футболки, такий стан, коли покуриш, такий стан. Але я ще не курила, ну, я так думаю, це мої такі думки. Так, це Guns N' Roses, музикант, вроді би, його стиль. А це якась мавпа смішна. Ну, це і Боб Марлей. Що ще тут є? А це інь-янь китайське. Китайців тут багато, туристів і студентів. Ну, тут багато всього. А це що таке? Це якісь наліпки. Розглядаю я банери. $76 бачу. Ну, це дуже гарно. Ой, смішно. НЛОшники, якісь такі містика, не гриби, грибна тема. Ці шапки. Шапки це класні. Веселі шапки. Я одягнула веселу шапку, і мені всі говорять, що дуже гарно я виглядаю. Зроблено $28. Чи то ще собі таку придбати? Ну, коли я побачу в секонд-хенді, я придбаю за пару доларів, я думаю. Десь мені зустрінеться колись. Це грибочки. Тут можна, тут от така откриточка, просто кенгуру. Знову ці от знаки миру, кольори райдуги. Це банер. Якась така містика. Оці от казки, фері. А це я. Привіт. Це я так одягнулася. Мода. Як тут все незвично. Все про цю тему. Конопелька, вона завжди ну, популярна, так, популярна. Як і алкоголь, і куріння там табачне. Так, тут ще Будда є.
Виходимо з цього чудового магазину і гуляємо далі. Ну, цікава така атмосфера і немає фестивалю.
Nice.
Thank you. Ой, смішно. Так, я не вмію знімати нормально. У мене тут помилки, але я не буду його переробляти. От як є, так є все. Смішно. Я чудово влилася в цю атмосферу і зараз перекушую. У мене таке пирожено і водичка. Зараз покажу вам. Ой, я не знаю, як переключити. Така водичка. Ну і це еклер.
Your brother.
Красива жакаранда. Цвіте пару місяців. Довго вона цвіте. Може, 2-3 місяці. Так, я чую звуки. Тут вже молоді люди стали активними. Так, я їх не буду знімати, а це вони в барі сидять. Да? Молоді по 20 років. Так, вони тут, не знаю, що вони тут роблять. Ну, можна собі уявити, що тут вечором робиться. Не знайшла я ніяких музикантів. Я не знаю, де той фестиваль. Ну, тут буде парад. В 3 години в обід буде якийсь парад миру. І треба знати, де він буде, на якій вулиці це все буде. Напевно, ми поїдемо додому, так що ми не побачили ніяких музикантів, ніяких концертів. Отако походили, подивилися там в магазини і все. Щось я не знаю. Так, подивимося, що тут робиться. Скейтовий парк. Там дітки ходять, дітки там розважаються. Так, я йду назад. Напевно, ми вже поїдемо додому, так що я не знаю. Щось мені не повезло. Ну, можна глянути цю прекрасну жакаранду.
Це австралійське дерево. І тут є таке, я не знаю, чи воно австралійське. Ну, тут є місто, там, де є парад Жако, фестиваль чи парад, фестиваль скоріше, Жакаранди. Туди десь 3 години їхати звідси від нас. І там є якісь вулиці всі в Жакаранді, і вони там це роблять якийсь фестиваль. От воно так опадає, так непогано таке дерево. От опадає так, така вся, може бути дорога така фіолетова. Так, які ж в неї тут квітки? Так. Ну, якісь такі квітки. Нагадує барвінок. А напевно, чи дзвіночок якийсь там. Ну, барвінок нагадує, такий гарний колір. Не знаю, чи її можна їсти, чи ні, чи вона якась лікарська, точно не знаю. Так, там у нас молоді люди розважаються. Це, значить, місце це. І де ж там є ті музиканти? В якомусь центрі. Значить, ми тут знаходимося, тут я ходила кругом. Точно не знаю. Тут ще є десь базари є. Якісь тут вони артистичні, навіть є якийсь тут письменницький клуб. Ага. Nimbin Root Festival. Ми на цьому мероприємстві повинні бути сьогодні. Ну, щось я не бачу ніякого фестивалю сьогодні. Так, тут можна гуляти десь. Всякі треки, всякі дорожки, дороги. О, і що ще тут є? Так, іду я назад. Я не знаю, де Майкл пропав. Побачу. Так, це такі будівлі до Побудовані до війни в 1920-х-30-х роках. Оці отакі будівлі. Старовинні такі хати. Вони є маленького розміру, такі не очень, а є для які будували для начальства. І вони більші розміру, там великі кімнати. Вони більші такі, більш такі шикарніші, там потолки такі гарні, високі, з різьбою. Ну, так, що ще тут є? Морозиво. Ну, я вже наїлася пірожен, блін. Я вже пірожен з'їла, я вже не хочу морозиво. Приїхали ми з того фестивалю, не бачили ми ніяких музикантів і не знайшли нікого там. Ну, звичайний день, не було ніяких вивісок. Вроді би, як і не фестиваль тої музики. Десятиріччя, ну, було така реклама, десятиріччя музичного фестивалю. Але ми приїхали, і там нічого нема. Навіть вивісок не було, куди йти, дивитися тих музикантів. Ну, ми і не шукали, і не питали ні в кого. Просто я походила по магазинах, там діти наїлися еклеру, чіпсів і якоїсь там води. І вони бутербродів. І одна і дівчина, <laughs> ця подруга моєї дочки, обригалася в машині. І так добре. Ну, одним словом, приїхали, ще мили ту машину. Ми зупинилися там, чистилися в машині трохи туди-сюди. Потім приїхали, ще я мила там, ну, почистила машину, все нормально. Не буде там, я думаю, смердіти. Ну, побачимо. І ще що. Добре, що в нас сидіння з цього, з натуральної шкіри. З натуральної шкіри звучить так жорстоко. Жорстоко. Ну, зі шкіри. Не знаю, чи це натурально, чи ні. Якби вони ці сидіння були такими простими, то було б, мабуть, тяжче їх чистити. А так нормально все, я думаю, буде. Я зараз перу нашу цю одежу, всю обригану, і дуже багато зараз робити треба. Вже майже 3 години дня. І Майже весь день пройшов. Ну, надію, що вам сподобалися ці мої хіпі пригоди. До побачення. Надіюся, що ви будете раді мене бачити знову. Дуже швидко, можливо, завтра. А поки що, пока.